Спілкуючись з читачами на форумі Finance.ua, помітили, що навіть найпалкіші противники оплати через інтернет все ж вибирають онлайн. Світ змінюється і наші звички теж. Якщо терміново потрібні гроші, не обов'язково витрачати час і ризикувати здоров'ям, стоячи у чергах. Проте у деяких залишається страх оформлення кредиту онлайн. На форумі ми побачили відгук користувача, який хоче взяти кредит онлайн, але боїться, бо ні разу не оформляв позику в інтернеті. Давайте розберемося, чи є підстави для такого страху і що з цим робити. Для цього ми запросили нашого користувача Артема в гості.
Ну, після карантину почали зарплатню м, затримувати на чотири-п'ять днів. Причому постійно. І ці чотири-п'ять днів не вистачає. За квартиру ж там потрібно якось платити. А у друзів кожного місяця не по- не попросиш. Тому я і думаю, ось що робить. Ну що, приступаємо? А наскільки це законно?
Звичайно, це законно. До недавнього часу діяльність мікрофінансових організацій регулювалася Нацкомфінпослуг. Але з початку липня дві тисячі двадцятого року, після вступу в силу закону про спліт, вони перейшли під нагляд Національного банку України. Тобто тепер і ем еф о, і банки контролюються ен бе у.
Вовка з роботи казав, що брав на манифою. Ось, йому сподобалось, можна і я там візьму. Якщо Вовка розібрався, думаю, я зможу. Тим більше там маленький процент, якщо перший раз береш. Звучить якось дуже класно. Гроші прийшли зразу на картку, е, ще й їхати нікуди не треба. Казка якась. Так, е, мені потрібно знайти Money for you, вірно? Money for you. Money for you Google. Кредит онлайн. Вигодні условия. Номер мобільного або поки що. А, не авторизуватися, а просто зайти. Так. Мені треба три тисячі докласти до своїх. Ось так. На шість днів. Зарплатня через шість днів, тому шість, так. Виходить, переплачую лише гривню вісімдесят? Добре. А якщо на вісім днів? вісім, окей. О, лише два сорок.
В таких ситуаціях краще підстрахуватися і взяти запас в один-два дні, щоб не платити штраф в разі форс-мажору. Також не варто витрачати на погашення кредиту більше тридцяти відсотків вашого щомісячного доходу. Інакше ви ризикуєте не виплатити кредит. Наприклад, якщо ваша зарплата дванадцять тисяч гривень, на кредит не може йти більше ніж три тисячі шістсот гривень щомісяця.
Так, дата, сума, окей. А що це за промокод? В мене його нема.
Постійним клієнтам компанія регулярно дає знижки на користування грошима у вигляді промокоду.
Буду брати наступний кредит, обов'язково скористаюсь промокодом. Я ніколи не був на цьому сайті і мені потрібно залишати свої дані. Сподіваюсь, це безпечно?
Це безпечно, адже перелік фінансових установ, внесених до Державного реєстру фінансових установ, можна знайти на офіційному сайті Національного банку України. Посилання залишимо в описі до цього відео.
Умовили. Давайте заповнювати. Якщо кудись не туди нажимаю, то кричіть, добре? Отримати кредит. Реєстрація. Так, ім'я по батькові, номер телефону. О, так, треба ще якийсь пароль придумати. Продовжити. Код з СМС. шістнадцять тринадцять. Так, сюди вводимо. шістнадцять. шістнадцять тринадцять. Продовжити. Так, ідентифікаційний код. Добре. Так, е, номер паспорту та серію ВІФ, ким виданий. Емейл. Так, тепер тут місто або населений пункт реєстрації, прописка. Продовжити. Тут в мене на сторінці зайнятість, тобто освіта, факультет, вид діяльності, сфера діяльності, місце роботи. Так, робочий телефон можна не вказувати, щомісячний дохід, щомісячні витрати. В мене є погашені мікрокредити, в мене є е, відкриті кредити. Немає, то все, продовжуємо. Паспорт більш нам не потрібен, відкладемо його. Так, що далі мене просять? Додаткова інформація. Ваш сімейний статус, дружина, дружина, розлучений, не перебуває в стосунках. Добре. Контактна особа. Так, батько, мати, сестра, чоловік, інше. Я тут все заповнив, тому переходимо далі, я так розумію. Так, тепер мене просять карточку. Добре, зараз буду вводити номер карти своєї. А, ось так, швиденько. Додаю картку. Цифру пропустив.
Добре. Щось на договір похоже. Тут е, треба щось читати.
Будь-який кредитний договір потрібно читати повністю і уважно. При цьому особливу увагу потрібно звертати на такі моменти. Перше – відсоткова ставка. Це вартість вашого кредиту. Якщо кредит перший видається під одну соту відсотка, то знайдіть в договорі пункт, в якому це прописано. Друге – штрафи за просрочення. Компанія має право штрафувати вас, якщо ви вчасно не погасили кредит з відсотками. Умови накладення таких штрафів мають обов'язково бути прописані в вашому кредитному договорі. Третє – це умови пролонгації. Якщо не виходить погасити кредит в зазначений термін, його завжди можна продовжити. В цьому випадку ви уникнете непотрібних штрафів.
З цього всього я зрозумів, що мені потрібно повернути кредит вже через шість днів, бо на сьомий вже буде штраф. Так, зараз ми натискаємо «Підписати паспорт позики». Правильно? Так, все. Грузиться. Електронний підпис. Що за електронний підпис? Так, подати заявку? Добре, подаємо далі. Статус заявки. Розгляд вашої заявки триває. Зачекайте, будь ласка. Треба почекати трішки. О! Вітаємо, Артем! Вашу заявку погоджено. Для отримання коштів додайте банківську карту. Карта повинна відповідати наступним вимогам. Все, додати картку, окей. Далі. Знов просить карточку ввести. Зараз я введу. Так, підтвердження, сума. Ваша заявка на кредит схвалена, підтвердження особистості. Так, через банк ай ді або зробити фото. Що нам потрібно? Так, зробити фото. Так, фото з документом. Візьміть до рук документ ай ді або карту паспорт, піднесіть відкритий документ ближче до обличчя, не затуляючи обличчя. Так, наведіть камеру перед собою, так, щоб було добре видно вас, і документ з останнім фото, ай ді-карткою. Так, зверніть увагу, щоб на фотографії було сфокусовано два обличчя, ваше та те, що на фото в паспорті. Обличчя обов'язково повинні бути виділені двома квадратиками. Так, добре, продовжити, да? Надати доступ до камери. Ми надаємо? Добре, додати, надати доступ. Зняти фото або відео. Вибираємо фото або відео. Пум. Два квадратика на обличчі. Відправити на ідентифікацію, правильно? Так, все, відправляю. Все, розгляд вашої заявки триває, зачекайте, будь ласка.
Ура! Кредит схвалений. Електронне повідомлення про прийняття пропозиції. Так, вводжу код. Продовжити, так? Все. Відправляю гроші на вашу банківську картку. Чекаю. Прийшли? Круто. Вітаємо! Вам видано кредит. Дата видачі сьогоднішня, двадцять восьме. Так, активний і до нуль третього нуль другого дві тисячі двадцять першого. Якщо я сьогодні погашу, то буде лише тридцять копійок. Так, а що таке завантажити документи? Завантажити договір і завантажити паспорт продукту. Я думав, буде складніше, тому що тільки я і телефон. Ну що, настав шостий день, день розплати. Вводжу телефон, ще пароль. Е, так, який в мене пароль, я вже його забув. А, так, зайшов на сайт, пройшов авторизацію, тепер потрібно повернути. Як це зробити? А, а ось кредит, профілі мої картки, як отримати, як повернути, правильно? Так, як повернути, я переходжу. Як легко погасити кредит? Так, банківська картка, каса банку, платіжні термінали. Я, напевно, виберу картку, тому що зарплатня прийшла на картку і мені буде зручніше. Кредит. Зайшов до кредитів, мої кредити. До сплати на сьогодні три тисячі одну гривню вісімдесят копійок, тіло кредиту три тисячі. Натискаю «Погасити», картка вже підтягнулася. Погасити. Номер картки, термін. Зараз введу сі ві ві. Оплатити. І так, <laughs> скрещу пальці. Так, підтвердження треба перейти до банку зараз. Все, здається, погасив. А як зрозуміти, що компанія отримала гроші? Так, зараз подивимось. А, історія кредитів. Так, в мене є а, кредит за номером три тисячі, який я погасив. О, завантажити документи. О, клас, є довідка про відсутність заборгованості. Так, ось з мокрою печаткою є Money for you, що в мене немає заборгованості. Круто. Звичайно, кредити не дуже хочеться брати. Хочеться, щоб зарплату вчасно платили. Але добре, що є такі фінансові компанії, які дають кошти ще й під маленький відсоток на карту і не треба нікуди йти.